П'ятниця справді мій улюблений день, і не тільки те, що це останній робочий день у тижні, а й те, що у нас дуже багато цікавих рубрик. І після чотирнадцятої нуль нуль ми зазвичай говоримо з дуже талановитими, успішними, прекрасними дітками Буковини у рубриці «Дитяча сцена». І сьогодні поруч зі мною дуже талановита, красива, усміхнена і з величезним букетом квітів, які вона мені подарувала до ефіру, Ніколь Заря. Привіт! Як в тебе справи?
Все гаразд.
А скажи мені, будь ласка, який в тебе настрій? От як ти налаштована на сьогоднішній ефір?
Е, ну, можна сказати, я вже готова.
Ну, вже готова, тоді ми що? Ми вже розпочинаємо з тобою говорити про все на світі. Скажи мені, будь ласка, скільки тобі років?
Мене звати Ніколь Заря, мені дев'ять років.
Дев'ять років. А коли ти почала співати?
Якщо чесно, в мене є невеличка історія.
Ну, ми слухаємо.
Коли я ще була в мами в животику, моя мама включала пісню. І я разом з мамою слухала, і інколи мама танцювала.
Угу. І це передалося, напевно, тобі. Так можна сказати, що ти почала співати ще у а, маминому животику, правда?
Так. Так, так.
А, скажи мені, будь ласка, де ти займаєшся? Хто твій вчитель?
Я займаюся в музичній школі номер два. А також я займаюся в Юність Буковини, в гуртку Вікторія.
Угу. Так. Так. А хто твій викладач? Хто тебе так вчить гарно співати?
Христина Любомирівна Мороз.
Ми передаємо Христині Любомирівні великий привіт і дякую за те, що вчить Ніколь гарно-гарно співати. Ніколь, скажи, чому тобі подобається співати? Що тебе приваблює от в співах?
Е,
Якось ти розслабляєшся, можливо, ти почуваєш себе впевнено під час співів, чи, можливо, тобі це додає багато-багато сил?
якщо чесно, під, можна сказати, мій вайб, я люблю такі драйвові пісні, прям під мій стиль.
Твій стиль. А скажи мені, будь ласка, яка твоя улюблена пісня?
Якщо чесно, в мене є дуже багато пісень улюблених.
Ну, а така, що ти виділяєш, що ти, ти прям заходиш додому, вмикаєш її, і в тобі прокидається зірка. Така, ти все, ти тусиш під цю пісню, ти її обожнюєш. Є така?
Так, е, ця пісня називається «Монкух», яку ви сьогодні почуєте.
Ми, до речі, її почуємо. Зараз ми до неї ще повернемося. В тебе є цікава історія, як ти почала її вчити. Я таку ремарочку невеличку зроблю. Оця пісня французькою мовою, а Ніколь не знає французькою. І от історія, як вона її вчила, ми е, почуємо згодом. А поки що розкажи мені, будь ласка, е, Ніколь, от у мене є така, таке питання до тебе. Уяви собі, що якась українська зірка, або, може, не українська, тобі пропонує співпрацю. От про яку співпрацю ти мрієш? З якою зіркою ти хочеш заспівати на одній сцені?
З Леді Гагою, з Колою, з Владою Кей.
Ого. Угу. Ну, це, ну, ну, я тобі скажу, що це рейтинг, ого-го. Ну, а який твій улюблений момент на сцені? От ти виходиш на сцену співати. Є у тебе якийсь момент, який тебе захоплює? Це початок, чи, можливо, кінець, коли всі аплодують, чи, можливо, сам процес співів тебе надихає?
Е, сам процес співів.
Угу. Ну, і давай так, давай розглянемо далі. Ти приходиш додому, да, після виступів або після конкурсів.
Так.
До речі, є в тебе якісь конкурси, які ти вигравала, чи, можливо, брала участь?
Е, так, брала участь
Де? В Чернівцях, за кордоном. Де ці конкурси проходили?
в Чернівцях.
Угу. Ти зайняла якесь місце там?
Так, першу зайняла.
Ого! І ти приходиш додому, і ви з сім'єю це святкуєте, правильно?
Так.
І як ви святкуєте, якщо не секрет?
Е, теж ми можемо після виступу, наприклад, іти на хінкалії.
Угу.
І можемо, наприклад, іти десь на пасту теж.
Ну, це, це чудова ідея святкування будь-чого для будь-якої сім'ї. Будь ласка, запишіть це собі. Ніколь, отже, повернемося до твоєї пісні, яку ти сьогодні будеш нам презентувати. Вона французькою мовою називається «Mon cœur», так?
Так.
І у тебе є цікава історія, як ти її вивчила, як ти до неї взагалі прийшла.
Е, моя мама побачила в моєї вчительки в сторісі, що вона вивчає французьку мову.
Угу.
І моя мама моїй вчительці написала, що а, чи можна, щоб Ніколь е, почала вчити, типу, з вами французьку?
Французьку пісню.
Так.
Угу, угу. І ти почала її вивчати.
Так.
Тобі було важко?
Ні.
Ні, не було важко. Це чудово.
Ні.
Ми зараз почуємо твою пісню, і я хочу тобі сказати, Ніколь, що ти велика молодчинка, велика розумничка. Ми тобі бажаємо великих-великих перемог, і в тебе зараз є ще така нагода передати і побажати щось хороше нашим слухачам.
Всім привіт! Я вам передаю веселих, дуже веселих.
Позитивних настроїв, скажімо так, так?
Так.
І хорошого, е, хорошого закінчення робочого тижня, тому що все ж таки сьогодні п'ятниця. Я дуже тобі дякую, що ти сьогодні до нас завітала, а ми будемо слухати твою пісню.